В Польщі будуть карати тих громадян, які будуть відмовлятися від примусової евакуації, коли буде розпорядження від влади, з тих місць, де оголошено надзвичайний стан стихійного лиха. Чи вважаєте ви, що це правильно зі сторони польської влади? Тому що моя особиста думка – так, треба їх карати. Тому що якщо вони думають собі, що вони хочуть врятувати своє майно, при цьому не думаючи тим, що все їхнє життя буде так само на волосинці. І навіть більше того, той, хто прийде рятувати, це рятувальники, вони так само під загрозою втрати життя через тих людей, які відмовилися від примусової евакуаціїї. В попередніх роках, коли були повені, були ж такі ж самі ситуації. Сотні людей загинули під час цих повеней. І це була перша повінь в 1997 році, а друга в 2010-му. Зараз, знову ж таки, вона триває і ще буде тривати декілька тижнів, а то й місяців. Тому всім громадянам, які знаходяться на території Польщі, вам треба приготуватися. Вроцлав зараз так само буде потерпати від цих повіней. Якщо ми подивимося зараз прямі трансляції, які там відбуваються, то річка Одра, вона поки що в стані нормальному, спокійному. Проте там дерев дуже багато припливає. Це означає тільки те, що вода рухається в ту сторону, і подивимося, як буде виглядати ситуація на вечір 17 вересня, коли я записую відео. Але хочу ще сказати вам важливу інформацію, а далі вам, друзі, прокоментую, що говорять українці про те, що поляків заливає водою. В мене питання до вас. А на що ви найбільше звертаєте увагу при пошуку нової роботи? На рівень заробітної плати чи на кількість годин? Отож, хочу вас, друзі, в дечому розчарувати. Тому що ті, хто публікує оголошення про роботу в різних соціальних мережах та платформах, завжди вказують максимальну заробітну плату або ж в більшості в співвідношенні до кількості годин. І в більшості випадків ви тої заробітної плати не отримуєте. Але, наприклад, існує така компанія, яка називається Gremi Personal. Я являюся їхнім амбасадором і можу щиро сказати, що вони надають роботу не тільки на склади одягу, косметики чи продуктів харчування, а також і на заводи, і на виробництва. У них от є вакансія. Слупськ, робота для жінок та чоловіків. Заробітна плата від 4 до 5,5, плюс премії. Робота позмінно. Безплатно медогляд, спецодяг та доїзд на роботу. Якщо ви, наприклад, шукаєте роботу, то внизу я залишу для вас посилання на форму, і ви можете її заповнити, і з вами зв'яжеться менеджер та розкаже, що робити далі і чи вам підходить ця робота. От якби вам вказали від і до, ви б вже одразу знали мінімальну граничну цифру, яку ви можете зробити. Тому що у когось існують кредити, іпотека, лізинг і так далі. І вам потрібно орієнтуватися на найменшу ціну, як кожен підприємець. Він знає, скільки він мінімально заробить для того, щоб покрити всі кошти. Якщо він не може покрити кошти працівника, то він його не буде брати на роботу або ж звільнить. Отож, друзі, я сподіваюся, що ви навчитеся, що спочатку треба питати, скільки ти за годину отримаєш, або ж скільки мінімально ти на місяць зможеш витягнути, щоб вже знати, чи тобі їхати на цю роботу, чи не їхати. Сподіваюся, ви поділитеся своїм досвідом і тим досвідом, яким я з вами поділився, ви зробите репост. Шкода мені, друзі, тих українців, навіть декого із родичів, з якими я спілкувався, ті, що живуть в Україні, тому що на моє запитання, що ви думаєте на рахунок того, що Польща потопає від повіней, які вже відбуваються тут не вперше. І я почув, що частково вони на це заслужили. Знаєте, я ніколи в житті нікому не бажав смерті. Хіба що є одна людина, і ви про неї чітко знаєте. І я скажу вам наступне. Ніхто не заслужив на смерть. Ці бідні люди, вони втрачають просто майно свого життя. Все те, що вони будували роками, все пішло під воду. Цілі міста пішли під воду. І ніхто не може цього контролювати. Чи винна влада Польщі? Слухайте, всі про це забудуть. І через рік вже будуть пам'ятати це як і про Каховську дамбу. І я думаю, що ті українці, які зараз також проживають в цих містах, вони також розуміють, що там коїться. Наприклад, пише мені українка одна з міста Ниса, де також вона пішла під воду, що у них був автомобіль на українській реєстрації в гаражі. Автомобіль був без страховки, тому що він на українській реєстрації і не обов'язково її тут купувати, поки автомобіль не переміщається. І от питання, якщо автомобіль затопило по дах, чи може влада Польщі щось компенсувати? Однозначна відповідь – ні. В даних випадках діє тільки одна можливість, щоб повернути кошти. Якби було куплено на автомобіль повне автокаско. Тому в цьому випадку, відносно цих всіх повіней, я можу сказати тільки одне, що постраждає тільки бідніша верства населення. Як би безглуздо і цинічно це не звучало. Ви скажете, чому, Сергій, тільки бідні? Тому що вони купують зазвичай найдешевші страховки. Та й більшість з вас. Ану, скажіть, будь ласка, ви страховку на автомобіль купляєте саму оце чи повне автокаско? Я, наприклад, маю автомобіль в лізинг і в мене повне автокаско. Тому що умови лізингу про це говорять. Той, хто має квартири, будинки в кредит, також мусять застрахувати свій цей будинок або житло, точніше кажучи, тому що банк просто не дасть кредиту. І ці люди в більшості є багатшими. Вони кожен звичайний громадянин в Польщі собі може дозволити купити повне автокаско, яке може коштувати 2, 3, 4, 5 тисяч злотих, або ж, знову ж таки, купувати кожного місяця страховку на ту нерухомість, яку вони мають. І тому я сказав, що постраждають найбільше, більша частина буде це бідніша верства населення Польщі.
Щоб ви розуміли, населення Вроцлава складає 1/3 українці. Вроцлав. От ви розумієте, і зараз його підтоплює. Тому я не буду повторювати вам цього, а перейду до наступного питання. Сьогодні зателефонував до мене знайомий, я вже на Інстаграмі і на Тіктоку про це розповідав, що він їхав по дії ПЛ до Німеччини. Зараз на німецьких кордонах від вчорашнього дня стоять тимчасові контролі. Вони будуть тривати декілька місяців, а те, що називають тимчасовим, то й може тривати декілька років. Ну і Німеччина взагалі огородила себе тимчасовими контролями скрізь, з усіма країнами. Ну мені здається, що це вже настає час кінця Шенгенської угоди, тому що це порушує абсолютно всі домовленості, які були прописані в цій угоді. Я впевнений, що зараз багато країн будуть подавати до Європейського суду знову ж таки заяви відносно цієї ситуації. Але що з моїм знайомим сталося? Його завернули по дії ПЛ. Правда, він потім знову розвернувся, поїхав, з ним все було окей, але що йому сказав поліцейський, який не розбирається в законах? Про те, що він не знає, що це за документи, має бути віза або ж карта побиту, або ж, знову ж таки, дні по біометричному паспорту, яких у нього вже не було. Тому що печатка про в'їзд стояла ще далеко давно, на початку війни. Ну і, щоб ви розуміли, кожен з вас, хто плануватиме поїхати до Німеччини, повинен буде стикнутися, по-перше, із великими пробками, знову ж таки, великими заторами, а друге, це те, що з дією ПЛ вас можуть не пропустити. І тут ми вертаємося до карти побиту, про яку я завжди кажу. Знаєте, я вже стільки разів от просто вгадував ту ситуацію, яка буде в майбутньому, так само і з закордонними паспортами, що їх будуть видавати, тільки ви почекайте. До речі, хочу такий анонс зробити, що в консульство з'явилося тимчасове в Лодзі, і невдовзі там навіть будуть консули до вас приїжджати, треба слідкувати просто за новинами Лодзя, і там буде все опубліковано. І повертаючись до цієї ситуації, друзі, Німеччина просто втратить взагалі будь-який пріоритет будь-якої торгівлі. І взагалі тут і туристи, напевно, перестануть їздити, якщо вони от так будуть продовжувати закривати ці контролі. Ну, все пов'язано, звісно ж, з тероризмом. На все знаходяться, друзі, свої причини. Проте мігрантів дійсно туди багато їхало. Але зараз вони будуть залишатися в Польщі. Угу. І хочу вам більше того сказати, що мені шкода тих українців, які зараз радіють тій ситуації, яка відбувається в Польщі. Знову ж таки, повертаємося до повіней, тому що якщо ми подивимося на тих українців, які живуть в Україні, вони говорять, що вам це належалося. Проте вони забувають, що в Польщі живе близько 2 мільйонів, я думаю, що більше, навіть від 2 до 5 мільйонів українців. І вони такі ж самі громадяни, які від початку війни допомагали всім тим жінкам, які виїжджали з дітьми до Польщі, до інших країн, бо тут була, як то кажуть, перевалочна база, і всі про це забувають. Я від початку війни бачив, як це все відбувалося, не з 2014-го, проте з 2022-го.
Це також важливо. І поляки, я пам'ятаю, що були першими, хто став опліч. Так, були моменти із кордонами, українським кордоном, але зараз там все спокійно. Були якісь непонятки із владою, були вибори і так далі, але це все пройшло. І зараз під воду йдуть будинки людей, які ні в чому не винні. І вони ніколи на тому кордоні не були. Тому, друзі, українці, подумайте, будь ласка, перед тим, як писати тупі коментарі про людей, яких ви навіть не знаєте. Тому що багато з таких коментаторів навіть ніколи за кордоном не були, а пробують щось виразити. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Я впевнений, що це відео багато коментарів не набере. А хто додивився до кінця? До вас ще запитання. Чи підтримуєте ви мою діяльність? Я в своїх відео завжди виражаю свою думку та так, як я сприймаю те, що зараз відбувається. Тому що не всі мене підтримують, але я хочу почути, який відсоток тих, хто дивиться до кінця, мене підтримує. І напишіть своє ім'я, цього достатньо, і так або ж ні. З вами буде сила.